Традиційно на свято Андрія, яке випадає на 13 грудня, влаштовувалися вечорниці, на які збиралися неодружені хлопці та дівчата з усього села. Були ж бо вечорниці буденні, коли, збираючись разом, працювали, ткали, вишивали, а були святкові, то на Андрія вечорниці були неодмінно святкові.
Свято Андрія – це одне з тих свят, де переплелися християнство та язичництво. Тож друга назва цього свята – Калита. Так само називається обрядовий хліб, який випікається в цей день і має форму кола, символ сонця та нескінченності. Калита, калата, маламай, яка своїм корінням йде в язичництво, випікалась перед святом зимового сонцестояння. Саме тому вона має сонцеподібну форму. Ймовірно, що ще до приходу християнства на ці землі вона мала зв'язок з давніми дівочо-парубочими гуляннями на честь народження світила.
З проведенням Андріївських вечорниць пов'язано багато обрядів, одне з них – кусання калити. Тож, збираючись разом, дівчата приносили борошно, родзинки, мак, змішували тісто та пекли особливий калач у формі сонця – калиту.
Як тільки до хати приходили хлопці, то влаштовували різні забави – ігри, танці та кусали калиту. Остання забава полягає в тому, що круглий калач прив'язується за стрічку до сволока або ж до довгої палиці, яку тримав так званий Калитинський. Також пан Калитинський, що сторожив калиту, міг тримати в іншій руці квача, обмащеного в сажі, якою намагався обмазати кожного, хто спробував вкусити калиту. Це треба зробити до ранку понеділка, але чим раніше, тим краще.
Той, хто таки наважувався вкусити калиту, сідлав коцюбу і ставав паном Коцюбинським, або кочергу і тоді ставав паном Кочержинським та скакав до Калитинського.
На Андрія, а точніше в ніч з 12 на 13, дівчата неодмінно ворожили. Після хрещення почався сезон зимових весіль, тож хто пари ще не мав, міг зустріти своє кохання на вечорницях саме на Андрія.
Ворожіння на сірниках. Передбачали долю з допомогою сірників. На тарілку з водою клали два сірники. Один – це хлопець, в ідеалі той, якому дівчина симпатизує, другий – символ самої дівчини. Потім потрібно було подути на ці сірники. Якщо від дівочого дихання вони зійдуться, то це ознака того, що задуманий кавалер стане нареченим.
Ворожіння по коту. Якщо вдома є кіт, він допоможе дізнатися, чи здійсниться бажання. Для цього подумайте, чого вам дуже сильно хочеться, і покличте кота. Уважно дивіться, якою лапою кіт ступить на поріг. Якщо правою, бажання збудеться.
Ворожіння на папірцях. У ніч на 13 грудня дівчина має покласти під подушку мішечок з написаними на окремих аркушах паперу чоловічими іменами. 11 імен обрані на свій розсуд. Один папірець слід залишити порожнім. Вранці витягти один з аркушів. Яке ім'я випаде, так і зватимуть майбутнього чоловіка. Якщо ж дістався порожній папірець, ім'я судженого залишається таємницею.
Ворожіння на кавовій гущі. Випийте каву, накрийте чашку блюдцем і тричі переверніть чашку вгору вниз. За гущу, яка розповзлася по дну, можна ворожити, виділяючи окремі образи, намагаючись їх інтерпретувати. Ось деякі значення символів: собака – дружба, ліс – багатство і благополуччя, хрест – хвороба, терпіння, млин – брехня, вінок, круча – смуток, самотність, будинок – достаток, людина – побачення, церква – повернення додому, ворота – до гостей, осінь – до швидкої дороги, гора – важкий період у житті.
Ось і ожили перед нами ігри і забави нашого народу. Тепер головне, щоб вони не пішли у забуття, міцний наш рід, жива у ньому пам'ять про минуле, тож бережіть цю прекрасну, невичерпану скарбницю. У ній розум, кмітливість, гумор, надія і світло завтрашнього дня. Хай у вас завжди живим вогником світяться обереги пам'яті.